Друзі, всім привіт, всім доброго недільного ранку. Значить, мова сьогодні піде про Т Ц К. Зараз всі телеграм-канали переповнені відео, де Т Ц К ловить людей, силою затягують в буси і відправляють, а інші люди, яким вдається втікати, ну, беруть руки в ноги і втікають від Т Ц К. І таких відео, ну, сотні. Але зараз наступні відео кардинально інші. Значить, ви побачите зараз із Чорткова, як чоловік взяв лопату в руки і почав жорстко розганяти Т Ц К. Там чоловік десять, напевно, всі тікали від того, як цей чоловік почав все трощити лопатою. І Т Ц К замість того, щоб зупинити, чи поліція навіть, та, щоб зупинити, ну, злочинця, якби то, почали тікати. Тому що, знаєте, чого тікати? Тому що вони в підсвідомості розуміють, що він має на то право. Тому що всі їхні дії злочинні, незаконні. Дивимося це відео. Нагадаю, це відбулося десь біля Чорткова. І ось чоловік бере лопату і трощить все підряд. Всі вони, як ті щурі, як ті щурі в буси запригують на поломаних автомобілях і тікають, і тікають. Це перший такий момент. Тобто вже протидія Т Ц К вже стає на новий рівень, на інший зовсім рівень, більш жорстокіший. І зараз наступне відео ви подивитеся. Ну, це треба перше відео подивитися. І казалось би, ну давайте подивимося відео.
На Рівненщині в лікарні помер поліцейський, на якого напав з вилами селянин. Правоохоронцю Олександру Гордійчуку було двадцять п'ять років. Наприкінці червня він отримав звання старшого сержанта, однак одягти нові погони він не встиг. першого липня на місці виклику на нього кинувся чоловік з вилами, поранив плече та руку, а ще завдав тяжку черепно-мозкову травму. Нападника затримали та взяли під варту. Протягом тижня лікарі намагалися врятувати життя правоохоронця, однак він помер, так і не прийшовши до тями. В поліцейського залишилися батьки та дружина, з якою він одружився лише два місяці тому.
І ось коли ми дивимося такі новини, ну це трагічна новина, що якби подається інформація, що якби злочинець вбив поліцейського. Ну, трагічний випадок, трагічний, якби сумний. В нормальній, адекватній країні людина, яка дивиться ці новини, повинні, повинна бути на боці поліцейського.
Але зараз давайте зайдемо просто в соціальні мережі, де опубліковане це відео, і просто прочитаємо людські коментарі під таким відео. Я був, друзі, шокований. Це просто, друзі, жах. І не від того, що там людина вбила поліцейського, ну складаються такі випадки, а іменно на реакцію людей. На реакцію людей, які написали дані коментарі. І таких людей більшість. Там ну жодного позитивного якогось ем, коментаря. Давайте подивимось.
На Рівненщині в лікарні помер поліцейський, на якого напав.
Значить, друзі, давайте, значить, друзі, давайте заходимо в коментарі, і я вам читаю все підряд, невибірково. Молодець мужик. Шкода, що за бандита сидіти буде. Не напав, а захищався, як це перевертають. На хороших поліцейських ніхто з вилами не нападає. Не помер, а здох. Служити треба народу, а не Т Ц К. Селянин захищався згідно статті тридцять шість К К У. Мав право захищати прописані законом свою власність, честь, гідність, здоров'я, життя та близьких родичів та людей від злочинних дій будь, ну це зрозуміло. Селянин захищав себе, його хотіли продати в рабство на війну. Поліцай сам, сам упав на віли. А скільки загинули від рук поліцаїв, і ніхто не сидить. Мужик з села герой. Чомусь зовсім зовсім не жаль поліцейського. Я одна така. Сьогодні дивилася ще одне відео, як хлопця витягали з хати і собакою тягли як тварину по асфальту, і жодних новин. Якась дивна демократія. Поліцейського шкода, співчуття рідним. Журналісти, до вас питання. Оприлюдніть інформацію, чому чоловік кинувся з вилами на поліцейського, яка причина, щоб усім зрозуміло було, в чому справа. Брехня, він сам на вила заліз і потім бився головою до каменю. Дай Бог здоров'я селянину. І дивіться, і це дай Бог здоров'я селянину, з сердечка поставили дві тисячі сімсот тридцять дев'ять чоловік. Друзі, я вам це прочитав все підряд, невибірково, комент... жодного коментаря на захист поліцейського. Ось такі реальності України сьогодні. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося на канал, коментуємо, висловлюємо свою думку. Правда, вона одна. Всім па-па.